Добрий день, шановні студенти, шановні ті, хто діти і їх батьки, які зараз знаходяться і в офлайні, і в онлайні. Ми є представниками з моєю колегою Набокою Людмилою Віталіївною, представляємо навчально-науковий інститут, Інститут державного управління, який є складовою частиною нашого Каразінського університету. Хочу сказати, що ми є дієвою складовою це 3 роки, але я хочу декілька слів сказати, що ми є історія певна нашого навчального інституту. Колись ми були Національною академією державного управління при президентові України, і зараз реформування вищої освіти йде. І зараз, знову, чому це я акцентую увагу, тому будемо представляти вам зараз, представлюємо 4 спеціальності бакалаврського рівня, який досвід, ми займаємося саме управлінням, маємо величезний, майже 30-річний досвід підготовки управлінців різноманітних сфер. І дозвольте передати слово Людмилі Віталіївні Набоці, яка зараз вам представить бакалавра з публічного управління та адміністрування.
Добрий день, шановні абітурієнти та їхні батьки. Ми запрошуємо вас на навчання до нашого інституту, і я хочу представити вам першу програму, за якою ми здійснюємо підготовку. Це підготовка публічне управління та адміністрування. Наука публічного адміністрування з'явилася достатньо недавно. Це дуже цікава дисципліна, і тому що вона охоплює в собі і знання з економіки, і знання з управління, і знання з права. Тому що для того, щоб ефективно управляти органами влади, територіальними громадами, працювати в органах управління різного рівня, треба багато знати, уміти, і ми будемо допомагати вам освоювати цю цікаву науку. Тому в межах освітньої програми «Публічне управління» ми готуємо фахівців, які будуть здатні працювати в різних органах державної влади, органах місцевого самоврядування, можуть займатися громадською діяльністю і бути лідерами громадської думки. Також ми допоможемо вам навчитися втілювати проекти і будувати державу сучасних можливостей, демократичних цінностей на засадах європейського управління і будемо допомагати вам відновлювати нашу державу і розбудовувати її. Чому ми вас навчимо? Креативно мислити, глибоко аналізувати і активно діяти, управляти собою, управляти часом, управляти змінами, розвивати свої професійні компетентності, формувати власний імідж і імідж тієї організації, в якій ви будете працювати, здобувати репутацію.
Крім того, ми допоможемо вам навчитися виявляти різноманітні проблеми, які існують в суспільному розвитку, в розвитку різних сфер і галузях діяльності. Допоможемо вам навчитися впроваджувати інноваційні технології в управлінську діяльність, працювати з персональними і статистичними даними, користуватися інформаційними і цифровими технологіями. Ми допоможемо вам розвинути навички публічного виступу, роботи в команді, вміння управляти часом, взаємодіяти і налагоджувати комунікацію між громадами, громадянами, владою і бізнесом. Навчимо вас усно, письмово спілкуватися українською мовою, тобто відточимо ваші вміння і, безумовно, те, що є сьогодні в пріоритеті, спілкуватися на професійному рівні з професійної тематики іноземної мови. Допоможемо вам здобути здатність бути гнучкими, адаптуватися до умов мінливого професійного середовища, тобто бути в тренді управлінської думки. Як ми навчаємо? Сьогодні разом з нами присутні наші з вами студенти, і вони підтвердять, що наші заняття вони не охоплюють тільки лекційний і практичний і семінарський матеріал. Тобто наші заняття різноманітні. Незважаючи на те, що ми сьогодні працюємо в умовах онлайну, ми продовжуємо при будь-якій можливості організовувати різноманітні комунікативні заходи в безпечному просторі для того, щоб студенти згуртовувалися, здобували управлінські навички і здатності. Також під час занять наші студенти вчаться розвивати свій потенціал, беручи участь у різноманітних комунікативних заходах, займаючись науковою і навчальною діяльністю і представляючи свої наукові здобутки. Наші студенти – це лідери шкільного самоврядування, це члени міських різноманітних організацій, які співпрацюють і навчають лідерів. Наші студенти під час занять активно беруть участь у різноманітних командних заходах і використовують викладачі ігровий матеріал для того, щоб закріпити навчальний матеріал і урізноманітнити освітню діяльність. От, зокрема, буквально 2 березня у нас наш навчально-науковий інститут проводив олімпіаду з публічного управління і адміністрування за допомогою ігрових методів навчання. Де ви будете проходити практику? Тому що навчання управління органами публічної влади потребує знайомства з внутрішньою діяльністю і з практикою роботи цих інституцій. Тому наші студенти проходять практику в органах місцевого самоврядування різних рівнів. Це і міські ради, от, зокрема, на слайді ви бачите, проходять практику в Харківській обласній раді, Харківській міській раді, в міських адміністраціях і районних адміністраціях Харківської, Сумської, Полтавської області, Також наші студенти можуть представляти всю територію України. Крім того, наші студенти можуть проходити практику в різних комунальних закладах, комунальних установах, які сприяють тому, щоб наші громадяни отримували якісні послуги. Це і регіональні центри надання послуг, це і міські центри послуг, центри зайнятості, тобто органи державної влади, які надають управлінські послуги нашим громадянам в цих організаціях, ви самі зможете, якщо пройти практику, якщо це є сферою ваших навчальних або наукових інтересів. Крім того, наші студенти можуть проходити практику в державних і комунальних підприємствах. От, зокрема, наші студенти, безумовно, до війни проходили ознайомчу практику у заводі «Турбоатом». Якщо ви зарекомендуєте себе під час проходження практики як відповідальний, як креативний, як талановитий фахівець, то органи влади можуть запросити вас на роботу у свої установи. Тобто наша практика має практичне значення, тобто ви маєте можливість працевлаштуватися після навчання у нашому вузі. Крім того, де ви можете розбудувати свою професійну кар'єру? Це стати керівниками різноманітних структурних підрозділів органів публічної влади, тобто органів державного управління і органів місцевого самоврядування. Безумовно, це відбудеться не відразу, але ми допомагатимемо вам торувати шлях для розвитку своєї професійної кар'єри. Крім того, ви можете бути керівниками структурних підрозділів, як я вже сказала, різних як комунальних, державних, так і приватних підприємств, тому що ви отримаєте освіту, яка стосується управлінської діяльності, організації процесів управління, які можна застосовувати в будь-якій організації. Крім того, ви самі можете засновувати як громадські організації і реалізувати свій управлінський потенціал. Крім того, ви можете бути менеджерами на підприємствах, ви можете бути спеціалістами служб управління персоналом в органах державної влади і місцевого самоврядування, бути помічниками керівників органів як державної влади, так і місцевого самоврядування, помічниками консультантами народних депутатів, організаторами з діловодства на підприємствах і в організаціях, секретарями органів місцевого самоврядування, виконкомів, міських, сільських і селищних рад, а також працювати адміністраторами. Крім того, якщо ви відчуваєте в собі хист до наукової діяльності, то ви можете, пройшовши всі рівні здобуття освіти, а у нас ви можете здобувати освіту як за бакалаврським рівнем, так потім після навчання на бакалавраті вступити до магістратури, вступити до аспірантури і докторантури, і якщо захочете, можете працювати в закладах вищої освіти і ділитися вже своїми теоретичними і практичними вміннями з своїми студентами. Крім того, ви можете бути лідерами громадської думки, вести за собою людей і організовувати цікаві і корисні справи.
Наша інформація про кафедру, про наші освітні програми розміщені як на сайті нашого університету, посилання на які ви бачите зараз на слайді. Тут інформація про роботу нашої кафедри і моя особиста інформація як гаранта освітньої програми з публічного управління і адміністрування.
Дозвольте, шановні колеги, перейти до наступних програм. Зараз я вам представлю три програми. Я ні в якому разі, наше завдання вас зацікавити, розповісти, бо зараз у вас таке в житті дуже важлива мить, ви обрати свій фах для того, щоб я завжди кажу, що таке визначене щастя. Щастя, коли тебе вранці хочеться йти на роботу, а ввечері повертатися. То я ніяким чином не буду казати, що наші спеціальності найкраще порівняно. Ви зараз багато почуєте інформації, і головне, щоб ви зробили вибір для того, щоб у вас очі всі 4 роки, які ви будете навчатися, у вас була зацікавленість. І я хочу представити дві спеціальності. Перше, якщо повернутися попереднє, це міжнародний бізнес та корпоративний менеджмент. На превелике щастя, і до початку війни, і зараз під час війни іноземні компанії не пішли з нашої країни, вони мають представництво, вони мають виробничі потужності, у них є велика потреба саме в фахівцях українських молоді, яка здатна, володіє знаннями і може тут працювати. Деякі особливості цієї програми я потім розповім інше. Нас далі. Також ми презентуємо бакалавра спеціальності публічного управління та адміністрування. Ця освітня професійна програма має назву «Публічне врядування та менеджмент цифрових трансформацій». Ви зараз, да, дія, цифрові технології, держава, молодь, люди пішли в цифрове середовище, і держава повинна також йти в ногу з цими процесами і готувати фахівців, які здатні проводити ці реформи. Далі хочу сказати, щоб наше завдання, знову ж таки, не тільки вас захочете, щоб ви вступили, і ви багато під час навчання отримуєте багато оцінок, але головна оцінка буде, коли ви підете і будете працювати, щоб володіти знаннями, навичками, яким ми чином, ще хвилиночку, попередній слайд. Так, да, оце, да. Дякую. Яким ми чином отримуємо? Перше, це головне не тільки, як ми, як викладачі, скільки ми знаємо. Головне, яким чином організовано педагогічний процес, який ви будете володіти знаннями і навички. Яким нам чином, за рахунок чого ми це робимо? Це з організацією навчального процесу, да, ви бачили, да, це різноманітні заходи, які розвивають ці навички, навички публічних управлінь, навички про роботи в команді і так далі. І яким нам чином ми все це робимо? Да, це і організація виїзних занять, і робота кураторів, і закріплені аудиторії. Далі.
Ми йдемо, ці знання 4 роки, і це дійсно ви будете вкладати і свій час, головний ресурс, що у нас є. Ваші батьки будуть вкладати певні гроші, да, кошти. І ми можемо сказати, що є ціна освіти, а є цінність освіти. І я хочу сказати, що цінність освіти – це ваша майбутня заробітна платня, яку ви будете отримувати. За рахунок чого? Щоб я казав, що ці компанії – це і іноземне представництво, і наші українські компанії, які працюють на закордонний ринок, <clears throat> є певні вимоги, ми тримаємо руку, що розповідати. І хочу сказати, що за рахунок організації практики, да, дійсно, ви в аудиторії навчаєтесь, і може таке, як під час нашого навчання сказали, ти закінчив навчання, і приходили і сказали, забудь те, що ти навчав 4 роки, все на практиці все інакше. Ні. Вивчив якусь дисципліну, ти маєш можливість під час практичних занять, лише конкретної практики, а потім змістовно навчального захисту курсових робіт, дипломного проектування, дипломних робіт, ви все це можете, ви бачите, побачите на екранах. Це і Приватбанк, це українське представництво, і, знову ж таки, відомі такі компанії, як UBC Group, SunInBev, і цей перелік ми з вами можемо продовжувати. Далі, дякую. Знову ж таки, хочу сказати по цим двом спеціальностям, де можуть працювати, маючи певні знання, навички, про які я казав, де б ви управління, мені дуже подобається визначення, їх багато існує, але це вміння досягати поставленої мети, і де, в якій ви галузі будете працювати. Щас, так, ви можете займатися, дякую, підприємницькою діяльністю, ви можете присвятити своє життя державній службі, педагогічною діяльністю, як саме я обрав свій фах і мої колеги, працювати в органах місцевого самоврядування, в банківському секторі, в промисловості, в сфері послуг, де ви не працювали. Особливість нашої підготовки в тому, що управління, вона має деякі свої напрямки і база. Це не виключає, якщо ви обрали, наприклад, публічне управління, ви не зможете в комерційному секторі працювати або навпаки, бо знову ж таки це галузь управління і має певне за рахунок своїх освітньо-професійних програм. Також, якщо далі розглянути, подивіться, будь ласка, і там далі. Тут наші контакти, це випускаюча кафедра. Я хочу вас познайомити з таким поняттям, як випускаюча кафедра. Ви будете вивчати багато дисциплін різноманітних, з різноманітних сфер, а випускаюча кафедра – це та кафедра, яка вас буде супроводжувати під час всіх цих років навчання. І куратор групи – це теж такий, як кажуть зараз, ментор, який вас супроводжує, веде за собою всі ці 4 роки і вирішує питання, пов'язані і з навчальним процесом, і з багатьма іншими питаннями. Хочу сказати, знову ж таки, звернути вашу увагу на сайт, да, і на ті контактні телефони. Ви можете багато цієї інформації, то знову ж таки, дуже важко в цей невеличкий час відведений розповісти про справу свого життя. Знову ж таки, зацікавитися додатковою інформацією ви можете звертатися на цьому сайті.
Я вибрав такий режим, щоб швидко інформацію розповідаю, швидко намагаюся розповідати. Знову ж таки, хочу презентувати навчальну програму своїх колег. Вона має назву HR, ви можете, от, випускаючи кафедри управління персоналом та підприємства, вона відповідає за цей фах. Це HR-менеджмент, це також напрямок підготовки. І хочу сказати, що управління, вміння досягати поставленої мети, якщо ви більше аналітичної здібності, чи ви працюєте з людьми, така можливість, вона надає можливість розкритися в будь-якій сфері, підібрати свою справу, саме яка саме більше вам проходить. Хочу сказати, що, знаєте, от, наприклад, в деяких спеціальностях, хоча я обіцяв, що не буду казати, що вона ж найкраща, ну, але є деякі спеціальності, які обмеження є фізичні, наприклад, да, там, а в нашому обмежень немає, да, ви можете знайти, бо розуму обмежень не існує. Йдемо далі. Це цікава професія, переваги. Знову ж таки, ви можете на слайді подивитися і актуальність, і мобільність цих самих програм. Наприклад, HR-менеджмент – це вміння, знаєте, розгледіти в людині навіть те, що вона в собі сама не бачить. Да? От якщо далі можна брати, ті, хто обирає, да, ви будете знайомитися з ними, і ці працівники обрати з тих, підібрати саме тих людей, які потреба саме цій компанії. Да, у нас є мета, є завдання, і для виконання певних завдань людина повинна володіти певними якостями. Як відібрати, да? Наприклад, хочу вам такий от приклад навести. Якщо от деякі з вас займаються спортом, футболом, да, і коли приходять обирати фах, там, діточок обирати серед дітей, їм дають не м'яч, їм дають математичну задачу, бо футбол грають не ногами, футбол грають головою. І це вміння розгледати ці певні здібності, обрати саме те, що підходить для тієї людини, саме і займаються фахівці з HR-менеджменту. Далі. Знову ж таки, ви перелік, що повинен знати, що повинен розуміти, що повинен вміти. Звідкиля, от хочу сказати, є такі поняття, от вам офіційно, ми знайомимо, є такі ОПП, ОКХ, вам освітня кваліфікаційна характеристика, вам нічого вона не скаже, але звідкиля це змістовна ця частина береться? Ми тримаємо курс, наприклад, ці ж сайти пошуку роботи, вони шукають фахівці, такі спеціальності, і там написано, що повинна вміти, що повинна знати. І ми саме намагаємо наповнюватися. Хочу сказати, з HR-менеджментом така дуже цікавий приклад навести, що от ми навчаємо, отримуємо оцінку, да? А існують, от ми запросили нас на виїзне завдання, попросили там випускників старших курсів і резюме забрати. І для мене було дивиною, що, наприклад, обрали тих не відмінників, а тих, там, хто там трошки вчився, там, але, певно, більш активний. Я запитав, чому ви Так невпевнено, каже, а ми боялися помилитися і там певними здібності, ну, показати свої якості. Так, тому саме ми це вивчаємо, тримаємося, тому що головна оцінка, знову ж таки, хочу сказати, це ваше майбутнє працевлаштування, і ми наповнюємо цю змістовну частину. Дякую. Подивіться, будь ласка, знову ж таки, напрямки, де можуть працювати HR. Ви бачите, зараз ми працюємо в умовах війни, і зараз, знову ж таки, мобілізація, інші підходи, і зараз в військовій сфері працюють рекрутинг, і ви можете зайти на сайт Работа.ua, Work.ua, і там є, наприклад, пропонується не те, що ти, яке ти маєш певними, або ти працюєш або на війні, або для війни, да? І ти певними якостями ти можеш знайти своє місце, і технології HR-менеджменту знову ж таки і застосовуються і в цій сфері, і також ці фахівці працюють на нашу з вами перемогу. Знову ж таки, органи державної влади і місцевого самоврядування, бізнес-структури, державні підприємства різноманітні. Це ви можете бачити тут на переліку ті, саме в яких установах працюють і наші випускники, маючи освіту. І знову ж таки, міжнародні програми та стажування – це так окремий такий важливий елемент, де знову ж таки хочу сказати, чи от коли ми вступимо в ЄС, коли ми вступимо в НАТО, і от зараз ваше покоління, да, яких зачепила війна вже другий рік, а ті діти, хочу сказати, що наші діти і ті, хто там в молодших класах, особливо 11-12, ви вже є частиною Європи, бо як ви змогли адаптуватися, вивчити мову і бути найкращими вже в німецьких школах, тільки навчаючись там рік. Далі. Наступний слайд, дякую. От. Подивіться, будь ласка, знову ж таки, багато можу що розповісти, а найкраща реклама будь-якої фаху – це випускники. Да? І зараз в інтернет ти можеш розповідати, що обіцяти багато, але знову ж подивіться, тут різноманітне і дуже цікаво, знаєте, це задоволення велике, коли ти займаєшся педагогікою, бачити успіхи своїх учнів. Коли ти перший раз зустрічаєшся, як оце ви, вам по 17-18 років, потім 4 роки, і ми вас більше бачимо всіх, чим своїх власних дітей, і ти потім бачиш, що вони працюють, вони досягають успіху. Дуже важливо, знаєте, така оцінка, коли, наприклад, дзвонять і кажуть, що от ті знання і здібності, які вони отримали, вони саме здобули там і кажуть, от ми здобули знання там, дякую. Ви бачите, в різноманітних сферах, які це вже знову ж таки і в сфері бізнесу, і в сфері місцевого самоуправління, і ми вчимо досягати поставленої мети. Знову ж таки, про кожну цю дитину, людину можна розповідати багато. Да? Далі. Ну і бачите, тут контакти всі у нас. Ну, переходимо до запитань, бо час обмежений. Я хвилювався, я знаю, що у вас, а ми самі також хвилюємося, бо дуже відповідальний такий момент і в вашому, і в нашому житті.
Ми дивимося на запитання, якщо є в чаті, якщо у вас є запитання. Хочу сказати, що от поки ви запитання, ви, коли я дихаю, ви паузу робите, задавайте запитання, то ви не встигнете. Хочу сказати, що ви діти 21-го сторіччя, і хочу сказати, що ви потребуєте навчальних технологій 21-го сторіччя. І ми цими процесами, і вас хочу сказати, да, ковід, а потім війна, вона дійсно, вона застала нас, але от з освітньої, з переходу в офлайн, в онлайн, пробачте, ми були готові, бо цифровізація, розробка мультимедійних курсів у нас, знову ж таки, приділяється цьому багато уваги, і дистанційний, і різними, і Zoom, і Google середовище. Ви всі зараз в цьому працюєте, ви бачите, хтось з різним успіхом переходить на опановує ці спеціальності, саме ці технології. Ну, вони це сучасність, і вас треба готувати до вимог, бо знову ж таки зараз багато, от хочу сказати, такі великі корпорації, вони працювали в онлайні, і коли ковід пішов, вони залишилися працювати в онлайні, це змінюється цифровізація, і ви на вас, ми ставимо собі на мету підготувати вас до роботи, до досягнення поставлених цілей саме в умовах цифрових технологій. Людмила Віталіївна, ми то слідкуємо за часом, да, у нас є, і от запитання у вас є.
Від імені студентської ради.
Та ви, якщо підійди сюди, щоб тебе можна було бачити, і візьми камеру.
Так. Дорогі друзі, хочу сказати декілька моментів. Наша студрада ініціювала в минулому семестрі декілька заходів, дуже цікавих заходів, і деякі з вас були на наших заходах. Також в цьому семестрі ми також плануємо багато різних заходів. І я хочу сказати, що навіть якщо ви ще не визначилися, якщо ви тільки в пошуку себе, ви можете долучитися та приходити на наші заходи та подивитися, як ми працюємо саме студентство. Тому що те, що все правда нам кажуть і викладачі, і всі інші, то що тут вам надається можливості, все залежить від нас самих і саме від студентства, тому що від вашого бажання все залежить. І навіть попри те, що ви не є частиною саме Каразінського університету, ви можете приєднатися до наших заходів та побачити, як ми це організовуємо, та побачити, може вам це сподобається. Ви можете спробувати себе навіть в якості організаторів на таких от навчальних та навчальних етапах, і потім вже зрозуміти, так, мені це подобається, ця діяльність, і ми можемо потім вам і вже ближче познайомитись і розповісти про навчання, про деякі моменти, тому що таких можливостей в нас, я студент першого курсу, мої колеги тут також присутні, таких можливостей в минулому році в нас не було. І тому у вас є гарний шанс та гарна можливість доєднатися до нас через соціальні мережі, за нами слідкувати та побачити більше, ніж були можливості у нас. Тому слідкуйте за нами, кому цікава пропозиція, то підходьте після цього виступу, ми вам все розкажемо, все покажемо. Дякую.